Добрий день, любі друзі! А вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами проходили тему спорт. Спорт. Я е, хочу з вами повторити цю тему. І так, атлет, е, е, атлетика, athletics, стрибки, jumping, катання на ковзанках, skating, катання на лижах, skiing, гімнастика, gymnastics, велосипедний спорт, cycling, бокс, boxing, біг, running, плавання, swimming, хокей, hockey, футбол, футбол, football, веслування, rowing, е, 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 парусний спорт, yacht. Так, what kind of sport do you like? Давайте ми що, не поспішаємо. What kind of sport do you like? I like running. Я люблю плавати, плавання. Я люблю біг. Вибачайте. What sport, kind of sport do you like? I like swimming. Я люблю плавання. What sport do you like? I like hockey. What sport do you like? I like football. Я люблю футбол. What kind of sport do you like? I like athletics. What kind of sports do you like? I like boxing. Я люблю бокс. What kind of sport do you like? I like cycling. А я люблю велосипедний спорт. What kind of sport do you like? I like gymnastics. Я люблю гім, гім, е, гімнастику. What kind of sport do you like? I like skating. Я люблю катання на ковзанках. What sport do you like? I like skiing. Я люблю кататися на лижах. What sport do you like? I like rowing. Я, люб, я люблю веслування. What sport do you like? I like yachting. Я люблю парусний спорт. Так от якраз о skiing, катання на лижах, ми з вами послухаємо оповідання. One minute. When Mike's father and mother go to work, they always come in time. Коли батька та мати Майка приходили додому, вони приходили своєчасно. If they go to a meeting, they always come in time. Вони ходили на собрання, на зустрічі та завжди приходили учасно. But Mike is always late. But, but, но Майк завжди запізнювався. He is late to school. Він запізнювався до школи. And he is late to, for dinner. Он запізнювався на обід. Is he, is he often, uh, ой, вибач, извините, я это, in the morning, in the morning my father often says, вранці е, батька Майка йому говорив: "Don't be late for school again, Mike." Не запізнюйся до школи, Майк. It's, it's time to go. Час йти.
Е, But Mike answer, but Mike відповідав: "One minute", одна хвилина. In the evening е, his mother often says, увечері його мати часто е, говорила: "Mike, come and have supper. We are all at table." Майк, іди вечеряти, ми всі за столом. But Mike е, has an interesting book. Но Майк мав цікаву книгу. He wants to read it. Він хотів її читати. "One minute", he says. Одна хвилина, говорив он. When school, е, school boy. Ой, і паузу можна, щоб я хотіла. Somebody asked Mike to do something, he always says "one minute". Коли хтось щось просив його зробити, він завжди говорив: "Одна хвилина". Father often says to Mike. Е, Батько часто говорив Майку: "One minute is much." Одна хвилина — це багато. "Is it?" Asked Mike. Так ли? Запитував Майк. But one day Mike see that one minute is much. Но одного разу Майк побачив, що одна хвилина — це багато. They has, uh, they have a ski race at school. Він е, приймав участь у е, рейсі катання на лижах у школі. Mike likes to ski. She has uh, can uh, she likes ski very well. Е, Майк любив кататися на лижах і вмів це дуже добре. He wants е, to be the first in the race. Він хотів бути першим у рейсі. But he hasn't е, come the first. Но он не прийшов першим. Another boy, Peter Love, come to the finish one minute before Mike. Другий хлопець Піт, при- е, Піт прийшов на, ф- до фінішу на одну хвилину раніше Майка. Mike has е, second place. Майк за- зайняв друге місце. At home Mike asked his father about the race. Увечері Майк розказав батьки, батька о рейсі. Е, The race was interesting, but I didn't come first. The race був, е, був дуже цікавим, але я не прийшов першим. Пітер Лов е, е, при, при come to the, to the, play, е, to the first place. Пітер Лов, е, to, е, Пітер Лов took the first place. Піт, е, Пе- Петя Орлов зайняв перше місце. He came to the finish one minute before me. Він прийшов до фінішу на одну хвилину раніше мене. мене.
Е, е, Look, Mike, don't you see that one minute is much? Майк, бачиш, що одна хвилина – це багато, says Mike's father. Казав батька Майка. А ви як думаєте? Па- е, Подобався, е, а по- подобалося оповідання? Ну, добре. Тоді домашнє завдання ще раз вивчити слова на тему спорт та прописати їх в порядку в зошитах. До побачення, goodbye.